У Симона Петра в Капернаумі було два доми. Один дім – це такий дім, в якому він виріс, дім його сім'ї, дім, де також, про який сьогодні говорить нам євангелист, до якого приходить Ісус. Цей дім, де теж проживала його теща, яка сьогодні, як каже євангелист, хворіла на гарячку. А другий дім – це, це був дім Бога, це була синагога. Також в Капернаумі, де сьогодні там на руїнах цього, цього, на, цій, на руїнах цієї синагоги побудована інша, але на руїнах дому Петра, цього дому родинного Петра, побудований сьогодні храм. І ці доми, які були немовби через дорогу, кажуть, що вони приблизно там десь тридцять метрів було від, від одного до іншого дому. І ці два доми Петра, які були для нього в його житті, мали таке фундаментальне значення. В його сімейному домі, де він отримував виховання, де він зростав, де він отримав цю любов, де він також потім всі, все це життя своє щоденне ніс до цього дому Бога, до синагоги. І навпаки, з синагоги, де він, слухаючи Боже Слово, повертався до свого родинного дому, якби приносячи цю, це Боже Слово, цю Божу благодать до свого родинного дому. І тому сьогодні те, що робить Ісус, Він приходить із синагоги до дому Петра. Це те, що практично відбувалося протягом всього його життя, бо так було, що він часто в цій синагозі був і він приходив. Але сьогодні сам Господь, сьогодні сам Христос, сам Бог приходить до його родинного дому. Сьогодні він немовби входить в таке його щоденне життя, входить в те всі його такі щоденні турботи, тим, чим він жив, показуючи, що це для нього теж важливе, турбуючися і зцілюючи, власне, цю тещу Симона Петра. Господь хоче так цим самим показати, що Він прагне приходити до нашого щоденного життя, до нашої щоденності, до нашого дому, цього місця, де ми, де ми живемо. Так як і тоді, коли прийшов до Симона Петра, він хоче бути одним із таких членів сім'ї, належати до цієї сім'ї.
Кажуть, що, напевно, протягом своєї діяльності, протягом проповідування Євангелія, Ісус неодноразово був в домі Петра, неодноразово там гостював. Коли там проповідував в Галілеї, це було одне із таких, напевно, йому найбільш якось близьких місць, до якого, до яких він повертався. Можливо, там ночував, можливо, там споживав їжу, спілкувався, відпочивав. Це було таке місце, де він був частиною цієї спільноти, частиною цієї сім'ї, частиною цієї щоденного життя. І так само прагне Бог бути частиною нашого щоденного життя. Він прагне бути присутнім в нашому житті через своє благословення. Благословення, яке, з яким він приходить до, до цього дому зі свого дому. І так само цей дім Бога, дім, яким є його церква, так, цей дім Бога, яким є спільнота церкви, цей дім Бога, він має бути і в нашому житті немов через дорогу. Він має бути таким нашим другим домом, де ми можемо Господа зустрічати, де можемо Його слухати, де можемо наповнюватися тією благодаттю і благословенням, яким Він хоче нас обдаровувати, де Він прагне з тими нашими турботами, які з собою приносимо. Він, як казав в іншому місці Господь, прийдіть всі до мене, втомлені, обтяжені, і я облегшу вас. Хоче давати нам, власне, це облегшення, давати нам сили, давати нам підтримки. Так як в житті Симона Петра, його дім, дім його сім'ї, дім його близьких, і дім Бога, синагога мали, були дуже близько, були через дорогу. Так само і Господь прагне, щоб і в нашому житті, щоб наше сьогодення, наша щоденність, наші щоденні справи, те все, що переживаємо, щоб воно було наповнене і щоб туди був запрошений Господь, щоб Він міг туди завжди прийти, але також і щоб ми йшли до Бога, який нас завжди чекає, чекає нас завжди у своєму домі. Вчимося цього теж і сьогодні від, від Петра, щоб це було немов стовпи для нашого життя. Це дім Господній і наш дім. Амінь.